Якщо у вас є проблеми з опорно-руховим апаратом, я рекомендую пройти курс лікування суперіндуктивною магнітотерапією в клініці Medastrum. За нашим досвідом, цей метод лікування допомагає при болях у спині та суглобах, відновленні після травм, порушеннях кровообігу, м'язових спазмах і запаленнях. ПМСТ Max – це сучасна технологія, що використовує суперіндуктивні імпульси для глибокої стимуляції м'язів, нервів, хрящової та кісткової тканини. Вона створює миттєвий ефект полегшення, який відчувається вже після першої процедури. Комфорт: терапія проводиться без зняття одягу у зручному положенні пацієнта. Безпека: метод повністю безпечний і не має побічних ефектів. Безболісність: процедура не викликає жодного дискомфорту. Мінімум протипоказань.